Моя ненька Україна, ти Борзнянщина моя.
Ти в душі моїй єдина, ти милая батьківщина, пращурів моїх земля.
Сам Господь оберігає, і святих всіх посилає, і з молитвою сюди захистити нашу віру. Прийміть від нас найдорожчі та найкращі привітання, добра, миру, злагоди та благополуччя, також земний уклін за відданість церкві. Просимо ваших молитв.
Вам помолиться вместе с нами, нашей <clears throat> заступнице, Матери нашей Божией Борзнянской, чтобы быстрее закончилась эта война, чтобы все пришел мир и чтобы вернулись все живые. Дай Бог вам здоровья, благополучия, терпения, наснаги для дальнейшего служения нашей церкви. Многие вам лета.
Просимо вас, ваше Високопреосвященство, святі владики, помоліться, щоб Господь благословив нас миром, щоб Господь створив чудо, щоб закінчилася війна, щоб повернулися з фронтів наші діти, щоб Господь всіх нас привів до спасіння. Многое вам і благая літа.
То Божа Матір своєю материнською молитвою, материнською ласкою нехай доповнить усі наші немочі і зробить сьогоднішнє свято святом надії на виповнення всіх наших найкращих сподівань про мир Україні, мир в наших душах і благословіння для нашої Святої Православної Церкви. Дякую.
Святый Боже, Святый Крепкий, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Благослови. Владыко и архиерей нашего, Господи, сохрани.
Да просветится свет твой пред человеки, яко да видят добрые дела Твоя и прославят Отца нашего, иже есть на небесе, всегда ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их, Господу помолимся.
16 серпня 2024 року, у день вшанування Борзнянської ікони Пресвятої Богородиці у Свято-Миколаївському соборі міста Борзни звершено соборне богослужіння з нагоди 6-ї річниці віднайдення чудотворного Борзнянського образу Богородиці. Святкову службу очолив правлячий архієрей митрополит Ніжинський Прилуцький Климент. Його високопреосвященству співслужили митрополит Конотопський Глухівський Роман, ректор Київської духовної академії архієпископ Білогородський Сильвестр та вікарій Ніжинської єпархії єпископ Ладанський Феодосій, також благочинні та духовенство єпархії, викладачі Київської духовної академії і семінарії та гості у священному сані. Участь у соборній молитві також взяли настоятельки та насельниці жіночих обителей Чернігівщини та численні паломники.
Прокимен, глас третий, песнь Богородицы. Величи душа моя Господа, и возрадовася дух мой о Бозе спасе моем. Яко презре на смирение рабы своея, се бо отныне ублажат мя вси роди.
Время онно вниде Иисус в весь некую, жена же некая имени Марфа прият Его в дом свой. И сестра ей бе, нарицаемая Мария, яже и седши при ногу Иисусову, слышаше слово Его.
У слові проповіді після Євангельського читання архієпископ Білогородський Сильвестр розповів вірянам про благодатну
Марфа же, молвяше о мнозе, слушай.
Шануватися цей образ Борзнянський.
допомогу Богоматері усім, хто звертається до неї з вірою.
Хай до кінця століть, до кінця віків в цьому храмі перед святим цим образом борзнянським кожен житель Борзни, кожен житель Чернігівщини, кожен вірний знаходить милість і прославляє Господа і Його Пречисту Матір во віки віків. Амінь.
Благодаряще со страхом и трепетом, яко рабе непотребней Твоему благоутробие спаси, Владыко наш Господи, о Твоих благодеяниях, яже излиял еси изобильно на рабы Твоя, ныне чествуемого Господина нашего Высокопреосвященнейшего митрополита Климента и раба Божия Александра, припадем и славословие Тебе ко Богу приносим, и умиленно вопием: избавися и Ты от рабы Твоя, ныне чествуемого Господина нашего.
Высокопреосвященнейшего митрополита Климента и раба Божия Александра, и всегда и по милости исполненный желания всех нас, прилежно молим Тися, услыши и помилуй.
Яко Ты еси воскресение, живот и покой усопшей рабы Твоя, приснопоминаемой Нины, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем со безначальным Твоим Отцем и Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков.
За літургією священнослужителі та віряни піднесли молитву про настання миру в Україні за наше військо та народ. Наприкінці соборної служби священнослужителі звершили святковий молебень перед чудотворним образом.
Після цього митрополит Ніжинський Прилуцький Климент приймав вітання з нагоди власного дня народження. Від імені усіх присутніх із 47-річчям владику Климента привітав митрополит Роман.
Нехай, Владико, у сьогоднішній цей світлий для вас час ми всі молимося, просимо Бога, тому що ви дійсно архірей Богом поставлений, архірей, який світить своїми вчинками, молитвами, прикладом, стійкістю вірі. І дай Боже, щоб цей приклад і так далі утримувався, поширювався, і щоб вас ізобіліє благодаті тої ніколи не оскудівало, а приізобілувало, і щоб, дивлячись на вашу святість, щоб ми ставали дійсно людьми Божими, духовними і благодатними, і щоб наш ворог посрамився, а Господь, Вседержитель, щоб прославився.
Вітальне слово виголосив також архієпископ Сильвестр.
Дозвольте передусім передати вам вітання від блаженнішого митрополита Київської всієї України Онуфрія з днем вашого народження. Ви багато років є духовним сином і близьким помічником нашого предстоятеля. А сьогодні дозвольте ще привітати вас, невеличку делегацію Київської духовної академії семінарії, що приїхала не тільки тому, що є можливість послужити, поспілкуватися, а приїхали тому, що мають подяку до вас. Тому що в житті цих молодих ієромонахів, архімандритів, архідиканів, студентів, аспірантів, викладачів ви приймали участь. Приймали участь як добра людина, як наставник, як тот, від кого виходить добро.
Сьогодні, дорогий владика Сильвестр, дозвольте щирі слова вдячності висловити нашому блаженнішому предстоятелю, привітання від якого ви передали. Для нас це надзвичайно важливо, тому що ми є духовні діти нашого блаженнішого владики Онуфрія, і його молитвами, його духовними настановами звершується наше життя, і щодня ми також не лицемірно, не заради протоколу, а щиро, як за свого духовного батька, молимося за нашого блаженнішого владику Онуфрія і дякуємо за те, що ви передали нам як найцінніший подарунок, це його привітання і його благословення.
Дякую всім вам, хто знайшов сьогодні можливість пошанувати Божу Матір. Її молитвами і небесним покровом хай Господь береже нашу державу, нашу святу церкву, наших святих владик, наше духовенство і монашество, і кожну родину благочестивих православних християн во век века. Амінь.
Спасибо, Господи.